Нокдаун у житті може бути випадковістю, але піднімаючись з підлоги та рухаючись вперед, це вже свідомий вибір. Ви не в змозі впливати на усі випадки у вашому житті, але ви неодмінно маєте можливість впливати на ваше ставлення до них. Май надію на краще, чекай гіршого, використовуй максимальну користь з того, що вийшло. Якщо ви зможете собі щось уявити, ви в змозі досягнути цього. Якщо не бачите себе переможцем, то ви не в змозі діяти як переможець. Успіх як драбина. Ніхто ніколи не піднявся по драбині, тримаючи руки в кишені. Ви єдина людина на планеті, яка може користуватися вашими здібностями. Це також накладає на вас велику відповідальність. За успіх ви не сплачуєте ціну, ви сплачуєте ціну за поразку, а перевагами успіху ви насолоджуєтеся. Дуже часто говорять про те, що мотивації вистачає ненадовго. Те саме відбувається і з освіжаючим душем, тому і рекомендують його приймати щодня.